Що-що? Машина коштує 90 тисяч, а в лізінгу я за неї маю заплатити 110 тисяч? Ви що, куку? Ні, ми не куку. Люди, так працює лізинг. Немає нічого безкоштовного. Лізингова компанія має свій відсоток. Як порахувати, скільки вам обійдеться лізинг? Беремо вартість автомобіля. 100 тисяч злотих, щоб було легко рахувати. Від неї віднімаємо ваш перший вклад. Наприклад, це 20 тисяч злотих ви дали першого вкладу. Що робимо далі? Залишається 80 тисяч злотих, і на них нараховуємо відсоток лізингової компанії. Наприклад, це 12% річних. Отже, на ці 80 тисяч додаємо ще 12%, і ми вже бачимо, що до сплати в нас буде вже там 90 тисяч майже залишається. Та? Ці 90 тисяч розбиваємо на 3 роки, наприклад. А відсоток 10% чи 12% лізингу, він річний. Тобто, якщо ви за перший рік сплатите, наприклад, 30 тисяч злотих, і у вас залишиться ще 60, то на них накинуть ще 12% на наступний рік. І так це працює. Ні, ви не можете взяти машину за 100 тисяч і виплачувати її 5 років, і в кінцевій сумі заплатити все одно 100 тисяч за машину. Зайчики, так не працює.